Приїхав, короче, в ЗП, тут мене аж провірили, ніхера себе. Бля, ранее такого не наблюдалося, если честно. Ну, яка мені разниця? Головне, що, ну, ніяких проблем не було, то і все. Ми просто перевірили систему. Ой, да, конечно. Короче, приїду додому, вже, ну, розкажу про остальні нюанси, які в мене були. Так що зараз мені просто головне, ну, автобус дождатися, бо в мене наличка особо та й нема. <laughs> Блять. Так що, де тут должен быть. Уже, наверное, скоро. Ну, я сейчас чекну вообще. Ну, бля. Я правда жопа. Ну, да ладно. Короче, главное, что уже на остановку пришел и все.